Аби знайти головного радикала Рівного, потрібно виїхати за межі обласного центру. Тут, у селі Грушвиця Перша, він оселився на вулиці Радянській. На його будинок вказують відразу два знаки. По-перше, вила на асфальті, а по-друге, шалена білочка з тими ж вилами. Як живе Роман Стасюк, дивимось далі. Ну що, показуйте, як живете. Яку птицю маєте? Можливо, якусь спеціальну породу привезли?
Ну, всяке було. Сірко трохи поїв, але є пухові кури, є індики, є цесарки, качки. Потрохи є.
Ну що, показуйте тоді вашого сірка.
Відпочиває від тяжкої ночі. <laughs> Да. Закрили, поки ви прийшли, потім випустимо знову, щоб бігав.
Звідки привезли такого гарного?
В місті купили на базарі, не, просто нормальний собака, та й все.
Скрізь герби.
Да, герб Грушвиці.
Простора вітальня.
Нормально.
Місця всім вистачає.
Да, достатньо, я думаю. Для людини, я думаю, всього достатньо, щоб нормально жити. Зараз е, тарифи нормальні, е, тобто, як кажуть люди, як в воду дивився. Хата невелика, сто сімдесят квадратів загальна площа.
Головне місце, я так розумію, камін.
Ну да, деколи палимо.
Мармур.
Да. Ну, це ще колись, коли ще був багатший, то тоді будував. Ну, хочу сказати, що ми вже живемо тут більше шести років. Тобто жінка зараз каже, що треба вже і ремонт робити. Я думаю, почекаємо.
Чільне місце на каміні, така картина.
Да.
Сакура, хто вишивав?
Да, вишивала сестра. Каже, тільки постав її десь, щоб не сховав, щоб не, не на кучу.
Ходімте, покажете, де, власне, самі живете. Двері за дверима, розказуйте, що за якими.
Свята святих та спальня наша. Тут виход на балкон.
Часто хизуються різноманітним національним одягом. Ви щось таке маєте?
Звичайно, маємо вишиванки, але їх небагато, і я рахую, патріот не той, хто вдітий в вишиванку кожен день. Да? Це святковий одяг, в якому треба по великих святах ходити. Побутово ми вдіваємося нормально, як нормальні люди.
Покажете вишиванки?
Це треба жінку звати.
В українському стилі.
Самі вишивали?
Сама вишивала, яка є з мотивом Львівщини.
Угу.
І вишита самі.
Ви, можливо, самі з Львівщини, чи чому самі от львівські мотиви?
Чому з Львівщини? Я сама з Львівської області, через те більше так рідніше львівське.
Тільки собі вишивали, чи, можливо, і чоловікові, і дітям?
Ще поки що чоловікові не вишивала, купляла готову. Дітям планую. Діти ростуть, дівчатка, вони хочуть вишиванку. То ми ще плануємо вишивати. Дорогі гості, як добра господиня, я вас запрошую на чай. Прошу спускатись на перший поверх.
Ходімте. Як живеться мільйонеру на Рівненщині?
Нормально.
Мільйони не давлять.
Та ні, що вони мають мене давити. Все нормально. Кажуть, не той багатий, в кого багато грошей, на кому хватає. Мені хватає грошей.
Часто ходите на дні народження і різноманітні свята з вилами як подарунок. Скільки витрачаєте на них, чи маєте, можливо, якесь масове виробництво?
Ні, на вила небагато витрачаємо. Що стосується подарунків, да, скажімо, якщо я дарував телеканалу, це публічна інформація, да, я туди заходив з вилами, да, це так. А що стосується приватних подарунків товаришам, партнерам, ворогам і таке інше, це, я рахую, особисте.
Якщо говорити про нещодавній скандал, який сколихнув медійну сферу і Рівненщини, і всієї України, власне, чому така реакція?
Ну, давайте так, хто сприйняв, да, як сприйняв і чи це закінчилось. Я думаю, що ну, саме перше я хочу подякувати телеканалу за те, що він все-таки веде пряму трансляцію завжди і навіть в, під час перерви, тому що пленарне засідання – це і перерва в тому числі, тому що дуже багато питань вирішується під час перерви. А те, що говорив мер і до кого, і кого він мав на увазі, я думаю, ну, на найближчій сесії він внесе ясність, якщо він нормальна, порядна людина.
Як щодо ваших амбіцій, говорили про бажання сісти у секретарське крісло, ну і окрім того, говорили і про губернаторське.
Немає амбіцій. Да. Якщо будуть люди на своїх посадах виконувати свою роботу, я можу будь-чим займатися. Да. Можу бути, скажімо, викладачом, можу бути губернатором, можу бути міністром, тому що я, ну, відчуваю в цьому необхідність. Да. Я думаю, що я цю роботу зможу потягнути. І губернатора, і, скажімо, міністр промполітики. Чому б ні?
Дякую за чай, за відверту розмову. Будемо прощатись.
До побачення, заходьте ще.